Привіт! Сьогодні будемо вчити алфавіт та правила читання буквосполучень. Як ми знаємо, англійський алфавіт складається з букв, таких як A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Виникає питання: як читати ці букви, коли вони стоять в одному слові? Є декілька правил читання даних букв. Отже, перша літера алфавіту — це A. Вона завжди читається як A, тільки коли вона стоїть посередині слова. Bake, came, paper. Якщо вона стоїть в кінці слова, то вона читається як А. Soda, Canada. В кінці вона стоїть завжди і читається як А. Так, в британській англійській для британців вона звучить завжди як А. Ask, about, a knowledge і так далі. Double beds – це коли стоять дві одинакові букви в одному слові і ми не знаємо, як їх прочитати. От, наприклад, як ти прочитаєш дані буквосполучення? О, довге О, дане буквосполучення читається як У. Look, took, cook. Завжди дві double O буде звучати як У. Також у нас є double E, яке означає І. Наприклад, teeth, keep. Також у нас є schwa sound. Schwa sound – це звук шва. Він дає нам дуже странний звук, який допомагає звучати нам більш природньо до англійського звучання. Chicken, chicken, complete, complete, е, е, complete. Не complete, а complete, е. Silent, pencil. Також є у нас буквосполучення S H, що в ітогі дає нам букву Ш. Sheep, ship, shield, shame, shape. Також є у нас буквосполучення C H, що дає нам звук Ч. Chamber, chair, choose. Дуже цікавим буквосполученням є І та А або І та U. Neutral, beautiful, feudal. І А або І У дають нам звук Ю. І саме важче в англійській мові — це звук The. Є навіть спеціальні уроки, як произносити звук The. Якщо цікаво, буде окрема тема.